Привіт, народ! Продовжуємо грати з вами в minifootball. Сьогодні понеділок, а значить, сьогодні ми збираємо з вами грибочки. Збираємо з вами усі призи, які ми здобували протягом минулого тижня. Чекав повну аудиторію, без вас не відкривав, тому що насправді не хотів нічого пропустити. Давайте розпочнемо з вами саме з результатів нашого турніру вихідного дня. Так, як ви бачите, в цьому турнірі на цей раз я зайняв друге місце. Пропустив вперед лише оце от одного жужика, який, мабуть, там вибивав голів, прям не знаю, давайте подивимося. Наш з вами, ну дивіться, ну майже на двадцять голів він мене перестріляв. Респект, чувак, респект, це без питань, не обговорюється, тобто в мене жодної претензії, ти молодець. За двадцять ігор забив там двісті сорок три голи, в мене реально на дев'ятнадцять голів менше. Тому по ділу я другий, ну нічого, не завжди ж нам ставати чемпіонами, нехай хтось і інший якби переможе. Проте, дивіться, майже на двадцять так само голів, на дев'ятнадцять, ми обіграли нашого чувака, який йде на третьому місці. Тому все по ділу. Все по ділу, там вже далі там свої якісь розборочки пішли. Ну, в принципі, немає такого, знаєте, оце обідного, такого, типу, я не знаю, подставного, що типу там в один гол різниця. Тому що мені здається, що обіднішого за це, ну, просто не може бути і не має бути. В общем, ми другі, але за друге місце ми отримаємо свою нагороду, значок, це зірочка. Сьогодні якраз Різдво, народ, і зірка це прям космічна просто зірка, це різдвяна зірка, це зірка для всієї України. Ну, по-іншому просто не скажу. Ми отримуємо три картки на рандомного легендарного гравця, не знаю, на якого ми зараз це побачимо. Ми отримуємо один ультрабокс, який вміщує шість мегапаків, ми також їх відкриємо. І маємо двадцять п'ять відсотків старту від е, нашої необхідної там кількості набора поінтів. Так, народ, давайте не тамлю, давайте почнемо з вами. Отримуємо три картки на Еспіну. Ну, непогано, хай буде, чувак тим паче прокачується. Е, Не можу сказати, що це прям просто топовий легендарний гравець, я на нього не збираю, він у мене в складі не стоїть, але хай буде, чом ні. І ультрабокс шість мегапаків. Поїхали, друзі. Можливо, тут щось нам цікавеньке, гарненьке попадеться. Я люблю ці паки відкривати, тому що ніколи не знаєш, що тобі тут прилетить. Так, перший для затравочки, другий іде, другий, другий, другий. Ну що ж, такі випадають якби стандартні поки гравці. Нічого особливого, нічого цікавого, нічого новенького. Ага, на Кармайкла, да, тут у нас випало. То це не дві картки на Кармайкла. Хорошо, плюс, плюс. Це відмічу. Так, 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 так. Далі багато звичайних, багато рідкісних.
Парочку епічних. Ну, я, якщо чесно, не думаю, що нам випаде. У нас останній пак залишився. Я не думаю, що у нас тут випадуть легендарні або міфічні картки, тому що нам, типа, і так презентували за перемогу три картки на легендарну. О, нова іконочка. Дивіться, кракен який дерзкий. Нормально, хорош. О, і фузілі ми прокачаємо. Ну, бачите, ми вже маємо мільйон вісімсот п'ятдесят шість тисяч двісті п'ятдесят очків. І це гарний старт, гарний бонус до набору нам до шести мільйонів поінтів. Для того, щоб знову на вихідних лупануться турнір вихідного дня за містичного гравця. Тому що я хочу саме містичного гравця. У мене один, якби, знайомий, що грає в цю гру, він собі вибив КК. Блін, КК, народ, бразильця КК, міфічного гравця. Я його собі просто хочу. Це вже в мене, не знаю, це навязчива ідея. Тому буду намагатися на наступних вихідних отримати призове перше місце. Так, що я ще хотів відкрити? Я хотів ще відкрити пак, ось оцей е, супер пак. Ну, фіолетовенький, звичайний, хоча буває і тут щось цікаве випадає. Так як ми з вами вже відкриваємо паки, то давайте продовжимо. У нас тут їх небагатенько залишилося. Таке, щоб, знаєте, щоб, щоб відео поцікавіше вийшло. Так, тут є, давайте ось все. Два суперпаки відкриємо, що у нас тут буде такого непоганого. Так, нормасненько. І ще оцей от суперпак. Такий, знаєте, як фіналочка, як... Так, ну хоч алмазики вибили. Піде, піде, нормас. Так, що у нас тут? Фузілік. Фузілі, де ти фузілі? Оце давайте фузілі прокачаємо. Дивіться, який загорівший. Блін, навірно, все літо на морі відпочивав. двадцять тисяч монеток. Давай, фузілі, прокачуємо тебе, чувак. От ти дивіться, яка техніка пішла, набив собі так на ізі. Красавчик, молодець, молодець, все, респект. Сиди, поки він на банки в мене сидить, навряд чи він, звісно, у мене взагалі вийде десь грати. Ну, але мало ли що, раптом ми з вами будемо склад тримати е, цих рідкісних гравців. Таке теж може бути. Я, наприклад, думаю, що воно десь так і буде. Ну, а поки так. Дякую вам велике, що за увагу і були зі мною, відкривали ці паки, отримували ці призи, е, картки. Грайте в minifootball, грайте в футбол, вболівайте, друзі, за Україну, бережіть себе. Всім добра.